Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що лідер республіканської меншості в Сенаті Мітч Макконнелл заявив, що йде у відставку з посади у листопаді 2024 року. Про майбутню відставку сенатор оголосив на тлі обговорення в Конгресі питання про надання Україні додаткового фінансування для протидії російській агресії. Сенатор Макконнелл підтримує законопроект, що передбачає 60 мільярдів доларів на підтримку України. В заяві, яку він озвучив 28 лютого, Макконнелл зазначив, що дозволить новому поколінню лідерів очолити Республіканську конференцію Сенату. «Кінець мого внеску є ближчим, ніж мені цього хотілося б», сказав у своєму виступі сенатор. Минулого тижня Макконнеллу виповнилось 82 роки. У 2023 році він став сенатором, який найдовше перебував на посаді лідера партії у Сенаті. Один із найбільш недооцінених в житті талантів знати, коли прийшов час переходити до наступного розділу свого життя, сказав Макконнелл. Макконнелл зазначив, що до кінця терміну свого обрання до січня 2027 року він залишатиметься в ролі сенатора від штату Кентуккі. Видання AP пише, що помічники Макконнелла повідомили, що його заява не пов'язана зі станом здоров'я сенатора. Попри значний спротив у республіканській партії, зокрема від прихильників колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор Макконнелл висловлюється за ухвалення законопроекту щодо допомоги для України. Зараз, під час оголошення про свою відставку, Макконнелл сказав: «Я наполегливо працював, щоб пакет національної безпеки був ухвалений на початку цього місяця. Повірте, я знаю політику всередині моєї партії в цей конкретний момент часу. У мене багато недоліків, але нерозуміння політики не одним із них. Коли я думав про те, коли донести ці новини до Сенату, я завжди уявляв момент, коли я матиму повну ясність і спокій щодо завершення моєї роботи. Момент, коли я впевнений, що допоміг зберегти ідеали, у які так сильно вірю. Цей день настав сьогодні», сказав Макконнелл.
Після виступу лідера республіканської меншості Сенат підтримав Макконнелла оваціями, а лідер більшості демократ Шумер підійшов і потис Макконнеллу руку. Те ж саме потім зробила низка інших колег. Президент Байден заявив, що йому шкода чути, що Макконнелл має намір піти у відставку з посади головного республіканця в Сенаті. До президентства Байден разом із Макконнеллом пропрацювали разом в Сенаті 24 роки. Президент назвав лідера республіканської меншості в Сенаті опонентом, який ніколи нічого не спотворював. Ми довіряємо один одному, у нас чудові стосунки, ми гаряче сваримось, але він ніколи, ніколи нічого не спотворював, сказав Байден. Спікер Палати представників Майк Джонсон, реагуючи на наміри Макконнелла, назвав сенатора з Кентуккі одним з найвпливовіших лідерів Сенату в історії. Жоден законодавець не зіграв більшої ролі в формуванні федеральної судової системи, ніж Мітч. Я приєднуюсь до своїх колег і вітаю його історичний внесок у республіканську партію та Конгрес. Його спадщина залишиться для наступних поколінь, сказав Джонсон. Ось таку інформацію опублікувало видання «Голос Америки» і інші медіа CNN, The Hill, які стосуються того, що Макконнелл має покинути ось цю керівну роль в республіканській партії, в Сенаті. Наскільки я розумію, це має відбутися після виборів 2024 року, тобто у листопаді місяці. Загалом шкода, що Макконнелл покидає цю посаду, він достатньо досвідчений сенатор, велика вдячність йому, знову ж таки, за підтримку української держави, за його позицію, за його розуміння міжнародних процесів, так, які зараз відбуваються. Цікаво буде побачити, хто ж зможе очолити республіканську партію в Сенаті, які будуть потенційні кандидатури, і як, власне, сама партія в Сенаті буде змінюватись, або ж продовжувати той порядок денний, який запроваджувався Макконнеллом. Але це також залежить від того, в якій, власне, позиції опиниться республіканська партія після загальних виборів 2024 року. Чи вони будуть далі в опозиційному форматі, чи вони повернуть контроль над Сенатом. Це вже ми будемо спостерігати у листопаді цього року.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!